Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. СБУ затримала жінку, яка готувала ракетний удар по Одесі в обхід ППО. Насамперед агресора цікавили можливі координати зенітно-ракетних установок на прибережній території міста. Також загарбники намагались дізнатися про наявність у місцевих портах військових кораблів, які оснащені засобами протиповітряної оборони. Перед затриманням російської агентки всі її злочинні дії були поетапно задокументовані з перших кроків. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення. Закупівлю систем оповіщення повітряної тривоги в Одесі провели із порушеннями. Прокуратура звернулась до суду. На думку правоохоронців, комунальна установа уклала договір із фірмою без погодження із ДСНС та військовою адміністрацією. Сама сума закупівлі чимала – 24 мільйони гривень. Ці кошти за ухвалою суду арештували. На даний час суд вирішує питання про відкриття провадження у справі. Втім, це не вплине на роботу системи оповіщення, кажуть в прокуратурі. В Одесі встановили модульні укриття. Перше з них в Аркадії біля трамвайної зупинки. Загалом таких об'єктів поки 5. Вони розташовані на кінцевих зупинках громадського транспорту. Ці укриття не захищають від обстрілів, проте здатні сховати від падіння уламків. У таку конструкцію можуть вміститися 10-15 людей.
З точки зору того, що не всі люди зможуть оперативно уйти в якесь укриття, яке знаходиться в паркінгу, а тут все ж таки зупинка громадського транспорту, де теж збирається певна кількість осіб. Якщо це потрібна якась термінова реакція спуститися в укриття, то не всі можуть вспіти це зробити. Тому саме було прийнято рішення зробити цей пункт тут. А також логіка така, щоб у цього пункту була відповідальна особа, яка зможе оперативно відкрити та закрити це бомбосховище. Тут знаходиться диспетчерський пункт, і це теж один із ключових моментів, щоб у цього пункту була відповідальна особа, яка зможе оперативно відреагувати у разі повітряної тривоги.
1412 будівель, у тому числі 106 пам'ятників архітектури в зоні ЮНЕСКО, пошкодила в Одесі з початку повномасштабного вторгнення Росія. У мерії повідомили, що з міського бюджету виділили понад 39 мільйонів гривень матеріальної допомоги для 1555 осіб, житло яких постраждало внаслідок російської збройної агресії.
Розгортаємо оперативний штаб, від адміністрації працюють фахівці, консультують людей, міжнародні благодійні фонди працюють, допомагають і плівкою, і шифером, і проводиться така комплексна робота. Далі вже збирають документи громадяни на пошкоджені вікна, двері, тому що є міська програма така достатньо потужна. Вже близько 3000 загалом звернулися, як постраждали, обстежили 2700 там квартир, 200 вже підтвердили, більше 1,5 тисячі вже людей отримали компенсації, близько 40 мільйонів гривень. Тобто люди реально живими грошима отримали, поставили собі вікна.
Незаконний бізнес у 15 років. Підліток водив ухилянтів через кордон. Групу втікачів зупинили вночі прикордонники. П'ятеро чоловіків прямували до українсько-румунської адмінмежі. Їхнім поводирем був 15-річний хлопчик. Як з'ясувалося, дитина добряче могла б заробити, бо кожний за перехід кордону заплатив організатору по 4 тисячі доларів. Неповнолітнього передали батькам. На затриманих склали адмінпротоколи, а пошук автора схеми нелегального переходу триває. Двоє громадян намагались покинути Україну у вантажівці для перевезення тварин. Чоловіки зізнались, що знайшли послуги нелегального трансферу до Молдови через знайомих. Заплатили по 5 тисяч гривень, а далі діяли за наданою інструкцією. Проте між полицями і клітками для тварин в багажнику прикордонники таки знайшли порушників. На них склали адмінпротоколи, щодо перевізника направили повідомлення до поліції. Кіберполіція викрила трьох зловмисників, які торгували в інтернеті неіснуючими дронами та машинами для армії. Вони розміщували оголошення в інтернеті. Аби не попастися копам, шахраї орендували в людей карткові рахунки, куди просили покупців переводити оплату. Далі оплата за дрони виводилася на криптогаманці і вже потім на банківські рахунки. Таким чином вони робили все так, аби у разі чого правоохоронці не вийшли на них. Втім, шахраїв затримали.
Обом фігурантам оголошено підозру за статтею 190, а ще одному з них за статтею 209 Кримінального кодексу України. Останньому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 19 мільйонів гривень. Клопотання щодо обрання запобіжного заходу відносно його спільника направлено до суду.
За хабар у $100 чоловік хотів уникнути тюремного строку за шахрайство. У лютому цього року копи викрили групу шахраїв, які пропонували неіснуючий товар за передоплату. Одним із членів банди, аби уникнути покарання, хотів підкупити слідчого та натомість отримав ще одну підозру.
Працівники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки спільно зі слідчим слідчого управління затримали зловмисника на гарячому безпосередньо після передачі поліцейським грошей. За даним фактом, слідчі обласної поліції розпочали провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури повідомили фігуранту про підозру у пропозиції та наданні неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище. За цей злочин йому загрожує.
На півроку продовжили виплати деяким категоріям ВПО з 1 березня. Це пенсіонери, які отримують менше ніж 9444 гривні, громадяни з інвалідністю першої або другої групи, діти з інвалідністю, діти-сироти і ті, які залишились без батьківського піклування. Також виплати продовжили батькам, які виховують дітей до 14 років, які навчаються дистанційно і тому їхні батьки не можуть працювати.
На підставі поданої заяви у лютому та березні 2024 року виплати допомоги на наступний шестирічний період продовжуються для непрацюючих осіб працездатного віку, які здійснюють догляд за дитиною до 14 років, для сімей, у яких виховується троє і більше дітей віком до 18 років, для сімей, у яких у складі є непрацююча працездатна особа, яка на дату звернення за допомогою зареєструвалась у центрі зайнятості як безробітна особа або як така, що шукає роботу. Також діти, сім'ї, діти яких відвідують заклади дошкільної, шкільної, середньої освіти, професійної освіти, вищої, передвищої освіти.
Цю заяву можна подати до органів соціального захисту населення у вашій громаді або районі міста чи у ЦНАП вашого району. Влада Німеччини вимагає поставити авто українських біженців на облік. Мова йде про машини, які перебувають в Україні понад рік. Термін перехідних положень, які дозволяли їздити на українських номерах, закінчився ще 1 березня. А керування автомобілем без німецької реєстрації довше року є адміністративним порушенням і передбачає штраф у 70 євро та один штрафний бал. За 8 штрафних балів у Німеччині забирають водійське посвідчення. Разом з тим є невирішені юридичні нюанси. Зокрема, якщо машина має іншого власника, користувач повинен довести своє право на авто. Чимало водіїв це робити не можуть. Також невідомо, що буде з українськими автомобілями, які не зможуть пройти німецький техогляд.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.